Якщо слабий напор в душі або такими ривками, треба замінити або полагодити насосну станцію. Це лише якщо у вас є насосна станція. Зараз покажу, як я це робив. Проблема може бути в трьох місцях. Неправильно виставлений датчик тиску, забруднення і нема тиску в мембрані. Раз я вже тут, я ще полагоджу кран, бо там він трошечки тріснув. Для цього треба відкрутити всі шланги, зняти всі крани, ну і це не так просто. Ще одна проблема. В цьому крані тріщина і через неї проходила вода. Треба ще й кран поміняти. Спустив всю воду з системи і відключаю системи від самого насоса для того, щоб замінити тут все. Цьому баку вже більше 15 років. Він вже в декількох місцях проржавів, бачите, фланець проржавів. Треба все тут замінювати. Насос я поставив Alko садовий, хоча по його параметрам він повинен нормально тягнути, ну і нормально тягнув. Скважина у мене на 50 метрів, а до цього стояв насос грундфос, то теж непогано працював, єдине дорогі запчастини. Для того, щоб відкрутити трубу, я побачив, що звичайного розводного ключа не вистачає, треба газовий ключ. І ще треба трошки повозитися, щоб відключити. А для цього треба виняти трубу. Труба просто так, ну та, яка зі скважини йде, вона просто так не влазить, значить, не влазить і не вилазить. Треба ще й насос від'єднувати. Ну, тобто така система, бачите, вода тече, а насос не відсовується, тому що все тримається, там така суцільна конструкція. Зараз буду відкручувати ще й насос від цієї конструкції. Почекаю, поки вода витече. Просто так все не відкручується, тому що заржавіло. Насос уже стоїть років 5 чи 7. Ніколи я ті гвинти не відкручував. Зараз буду щось думати, але насправді там краще його можна було б взагалі видернути чимось чи відрізати. Ну, я пробував, пробував, намагався. Дуже-дуже важко йшло, але врешті-решт потрошечку, потрошечку якісь зрушення були. Схоже, що простіше відкрутити бак разом з насосом від цього фундаменту, на якому стоїть вся конструкція, і відсунути разом, і далі вже його якось розбирати.
Складніше відкручувати з іншого боку, якось важко туди підлізти. Но все одно я заліз і розібрав його. А в цьому мені допомогла пилка по металу. Зараз швиденько її налагоджу, пристосую так, щоб відрізати той болт, бо реально такий ржавий, а ніякої у мене не було рідини, щоб збризнути, там цього ВД-40 нема. Це зараз балон цілий стоїть. А тоді взагалі щось нічого не було, але була пилка по металу. Вирішив, раз я вже тут все буду замінювати, то заміню і гідроакумулятор. Стояв маленький на 25 літрів, я поставив на 50 літрів. Але тепер треба відкрутити всі деталі і насос переставити, і перепакувати всю систему. Зараз буду цим займатися. В процесі розбирання я ще й побачив, що й тройник тріснув. Но стоїть вже давно. Плюс я декілька разів збирав, розбирав, десь, може, перетиснув його. І все, тріщини пішли, тепер треба ще більше його замінювати. Ну, зараз все зроблю. А ось і тройник. Тепер дивіться, що я роблю. Беру фум-ленту, скручую її в мотузочку і накручую на різьбу. Таким чином виходить більш щільне з'єднання. Тепер, щоб встановити гідроакумулятор на платформу, а до нього приєднати потім насос, мені потрібно зробити ще додаткові речі. От, наприклад, взяти таку пластину, вона чи із ебоніта, чи з епоксидної смоли, десь знайшов. І тепер буду просверлювати в ній потрібні отвори і приєднувати все, щоб воно надійно трималося. Між гідроакумулятором і насосом поставив дуже плотну гуму для того, щоб зменшити вібрацію. Тепер приміряю насос, як він буде стояти, щоб попасти в ті отвори, які є для з'єднання насоса і гідроакумулятора. Зафіксував насос на гідроакумуляторі і тепер буду приєднувати трубу, яка подає воду, верніше, з якої закачується вода. Тепер приєдную гідроакумулятор через оцей шланг, і він вже буде отримувати воду з насоса, набирати і тримати тиск. Заново ущільнюю всі труби, всі з'єднання, всі крани, тому що замінив ще один кран, який тріснув. Тепер включаю, перевіряю, десь шумить, значить вода десь пропускається.
І я почав перепаковувати труби. Робив це разів 15 чи 17. Вже реально думав, що все, треба взагалі щось чи когось кликати, чи все заново. Тобто я зняв насос, відкрутив всі труби, перепакував, поставив. Все зробив, ніби повинно бути добре. Ні, все одно протікає. Було незрозуміло, чи тріснуто з'єднання всередині насоса, чи тріснутий тройник, чи погано запакований, чи не вистачає довжини різьби. Я не знаю, що було, але ці штук 15 тих повторів, трошечки вони мене напрягали. Зато був і позитивний момент. Я вже відпрацював цю систему, розкрутив, запакував, налив води, перевірив, знову все відкрутив. Тобто ніби я приєднав ще 15 насосів. А отут я вже був втомлений і неуважний. Дивіться. Ой-ой-ой, розлилося все. Вода, ну нічого, таке теж буває. Зараз все перекрию і почну заново. Це вже якийсь 15-й раз, коли воно все одно шумить, вода десь виходить, і це мене ще раз напрягає, але буду перепаковувати ось таким кільцем. А ще ж важливо виставити в правильному напрямку всі труби, щоб всі з'єднання підходили один до одного. Ніби вийшло. Здається, після 10-го разу я вже почав навіть філософськи дивитися на цю ситуацію. Ну, в якому плані, що, в принципі, навіть цікаво, скільки разів я повинен це зробити, щоб встановити насос, щоб все було так, як я хочу, щоб нічого не протікало і працювало, як мені треба. Звісно, врешті-решт воно мені вийшло, але коли це годинами це робиш, я робив це, до речі, 2 дні з перервою, то спочатку воно напрягає, а потім я вже це сприймаю як медитацію. Насос встановлений, всі шланги приєднані, тиск тримається і нічого не шумить. Послухайте. Хоча ось декілька крапельок є, виходять вони. Але нічого страшного, зараз я вам покажу через рік експлуатації цього насоса, як він виглядає.
Цією новою системою я задоволений, тому що нічого не протікає, десь одна крапелька можливо. Але більший бак, кращий тиск, новий манометр, так що я в захваті. Якщо вам все сподобалось, напишіть мені в коментарях. Якщо не сподобалось, теж напишіть, цікаво ваша думка.